Ми були у Бельгії, місто Льєж, там проходив чемпіонат Європи серед дітей, юніорів та дорослих по вадакай карате. От. Від нашого клубу ТАЙ-СЕН їхало сім спортсменів, і ми привезли п'ять нагород. Наразі ми будемо їхати за два тижні на чемпіонат України, який буде в Києві серед кадетів, юніорів та молоді. Та двадцятого числа, дев'ятнадцятого числа і двадцятого буде чемпіонат України серед дорослих. А туди ми їдемо повністю збірною області. А клуб ТАЙ-СЕН буде представляти близько п'ятнадцяти спортсменів. Це дуже велика кількість. Я сподіваюся, що цього року ми увійдемо у склад національної збірної і будемо продовжувати прославляти наш край.
В особистому, е, команд... е, в особистому куміте я зайняв друге місце і в командному куміте третє місце. Складно, чемпіонат Європи по ДК, звісно, складно. К- е, В особистому куміте я пробився два бої. Перший за вихід в фінал і другий сам уже фінал. В другому, на жаль, програв е, з Росії. Ну, а на другий рік будемо старатись перше.
На цих змаганнях я зайняв друге місце. В своїй категорії я пробився три поєдинки. В першому колі виграв спортсмена з Шотландії з рахунком вісім два, в другому кругу виграв португальця один нуль і в фіналі програв Шотландію чотири два. Ну, чуть-чуть не хватило для перемоги. Сподіваюся, на наступний рік вже буде золото.
Звичайно, як кожен спортсмен хоче е, зайняти перше місце, але е, цього разу не вийшло, адже е, в першому поєдинку я програв е, англійцю із рахунком чотири три, а він мене провів е, у втішні поєдинки, і там вже я виграв. Зараз е, моя ціль – це чемпіонат України, там завоювати е, медаль і потім відібратися на чемпіонат Європи, який відбудеться в Болгарії.
На цих змаганнях я здобув бронзу. На жаль, я програв в полуфіналі хлопцю з Англії, але в, в поєдинку за третє місце я пробирався з угорцем і виграв його. Напевно, не, не хватило морального настрою. Я був більш невпевнений, трошки переживав, як, як, як чемпіонат Європи. Ну, але нічого, будемо працювати над цим, будемо перемагати.